Доброго дня, вашій увазі будинок сто дев'яносто метрів з терасою, ділянка в районі дев'яти соток. Багато паркомісць є, в будинку завершують ремонт. Ціна вказана з ремонтом. Якраз паркомісця на чотири авто, можна навіс, гараж поставити. Вже як вам краще. Всі комунікації заведені, велика тераса при вході. Задній двір, бачите, який чудовий. Зараз швидесенько покажу вам короткий відеоогляд, подивитись, і будемо вам раді, запрошуємо вас на перегляд. В описі ціна, контактний номер, є всі месенджери. В сучасному стилі побудований будинок, водовідведення зроблено, світло заведено, септик, свердловина, також мотор вже зроблений, бачите. Цікавий такий заїзд іде. За рахунок цього місце ще, ще більш не шумне. Так. І отак виглядає сам будинок. Вікна Рехау енергоефективні. В будинку є чотири окремі спальні. Кухня, вітальня, кухонна, кладова чи гардеробна вже, як вам краще. Зараз дороблюється все, помиється, кухня буде також. Зараз війду, покажу вам сам будинок. Вхідні двері вже гарні поставлені. Ми війшли. Праворуч йде місце під шафу. В світлих тонах зроблений будинок. Це санвузол, душова, туалет, туалет тут з гігієнічним душем. А, перепрошую, гігієнічного душа тут немає. Сам туалет, тут рукомийник з зеркалом буде. Такий об'ємний великий санвузол. Воно заграє, коли буде сантехніка вже, да? Далі йде кімната на першому поверсі окремо. Тепла водяна підлога йде будь-де. Можна і кабінет зробити, і гостьову кімнату зробити. Далі йде тут чи гардеробна, чи кухонна кладова, як кому більше підходить. Так, тут кухня буквою Г і сама вітальня. Тут диван і місце під телевізор. Також розсувна система, вихід на задній двір, на терасу. Якраз ми там вже з вами якраз і були. Давайте я обійду всю кухню, вітальню покажу вам і підемо на другий поверх. Нагадаю, в описі буде ціна, контактний номер, є всі меседжери. І ще на першому поверсі є місце під котельню. Ось тут що зроблено, фільтрація.
Бак зроблений, також котел стоїть. Ще будуть сходинки, перила, це все буде входити. Підсвітка над кожною сходинкою буде. На другому поверсі, нагадую, є три спальні, гардеробна, два санвузла. Тут перила, сходи дерев'яні і таке віконечко. Це перша кімната. Ця кімната йде зі своїм балконом. Друга кімната. Виводи під кондиціонери зроблені. Так, це санвузол з душовою, рукомийник, дзеркало, душова, туалет тут зроблена, тепла водяна підлога вище. І вашій увазі мастер спальня. Така цікава штукатурочка зроблена зі своєю гардеробною і також зі своїм санвузлом. Душова, тут ванна, туалет, тут під пральню сушилку супер є місце. І тут рукомийник, зеркало. Також на цьому місці вивід зроблений під, щоб поставити рушник сушарку. Такий об'ємний санвузол. Тоді в описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас. Чотири окремі кімнати, сто дев'яносто метрів з терасою, ділянка в районі дев'яти соток. Будемо вам раді, гарного дня, до побачення.